Знаєте, вчора вістка прийшла погана до мене. Мій батько, він відійшов у вічність. Мені перезвонили десь 11:30. От, а в мене є така звичка, я зранку завжди стараюся читати Боже Слово, якщо виходить. І Бог вчора послав мені слово. Я тим словом хотів поділитися. Я вчора читав про те, як загинули сини Аарона. Аарон – це був перший первосвященик. Він мав 4 сина. І двоє з його синів, ну, бачите, вони собі вирішили, це були священики. І Аарон, і його сини, це були священики. І двоє з його синів вирішили послужити Богу. Вони вирішили послужити Богу так, як вони собі розуміють. Вони взяли кадильниці, взяли вогонь, собі запалили вогонь і пішли покадили. І оскільки це сталося не так, як наказав Всевишній, двоє синів загинуло. Прямо там, в святилищі, вони загинули. Тут для нас є дуже гарний урок. Люди волею-неволею, знаєте, вони знають, що є Всевишній. І вони хочуть йому послужити. Але вони собі знають, як йому послужити. До речі, те, що ми маємо за тисячоліття накладено в християнстві, ми собі так Богу послужимо, ми собі так Богу послужимо, ми собі зробимо отаке во, ми щось там, і ми будемо Богу служити. Бог, наприклад, каже, я не хочу від тебе то, я хочу, щоб ти слухався мене. А людина каже, я тебе слухатись не буду, але я буду собі для тебе зроблю вото. Це називається чужий вогонь. І от ці люди зробили так і загинули. І я от собі став на місце, я кажу, це перед тим, як мені повідомили, що батько помер. Я став на місце Аарона. Уявіть собі, два сина, які пішли служити Богу, і Бог їх умертвив. Ну це, знаєте, от є люди там про справедливість. Знаєте, до речі, я сьогодні так, ми зранку була молитва про несправедливу несправедливість. Знаєте, люди запалюються. От я зараз кажу, чому я за це говорю. За Аарона. Станьте на емоційний стан Аарона. Що би він мав робити? Описує Біблія оцю річ, а після того Мойсей говорить до Аарона. Каже, це те, що сказав Бог, що я прославлюся через своїх близьких. І написано, і замовк Аарон.
Замовк. Тобто десь в нього воно, напевно, що десь загорілося, знаєте, десь загорівся якийсь такий до Бога, напевно, ну, як так? А коли він почув оцей вислів, що Бог каже, я прославлюся серед близьких. Тобто, ну, як я собі думав, наприклад, я ж теж служу Богу, і ви знаєте, деколи <clears throat> ми люди хочемо мати погони. Ну, там, я ближче до Бога, тому що мені більше можна. Бог, він не дивиться на твоє лице. Він на твоє лице не дивиться. В нього є правила, в нього є розуміння, і він робить згідно слави своєї. А далі ще цікавіше. І Мойсей каже до Аарона і двох синів, що залишилося: ви ховати своїх отих братів і своїх синів не будете. Знаєте чому? Тому що вони вступили в служіння Богу, вони пішли на служіння скинії, вони отримали помазання на той час, а священникам не можна було, коли вони служать, торкатися померлих. І каже, твої дворюдні брати, вони поховають. А ви ні одежі не роздерете, нічого робити не будете, ви будете служити. І вони так і служили. Ви знаєте, я от читав, і я собі такий висновок зробив. А ну скажіть чесно, от коли сьогодні брат Ілля проповідував про випробування, проблеми. Яка наша реакція, коли приходить в наш дім біда? Я вам щось скажу. Ми собі дозволяємо. Тобто, коли приходить в мій дім біда, якесь випробування, я собі дозволяю. Я чув не раз від віруючих людей, які кажуть, знаєш, який в мене стрес? У мене стрес. Я можу дратуватися, я можу нервуватися, я можу сказати погані слова, я можу собі випити, там, ще там щось. Тому що в мій дім прийшла біда. Але от цікаво, що Мойсей сказав священникам. Ви не будете так робити. Ви будете продовжувати мені служити. Ви будете мені продовжувати служити. Тому що ви на то. І сьогодні, коли я так з братами перед молитвою цим поділився, То Андрій Миколайович згадав слова Йова, праведника, який страждав взагалі несправедливо. От він страдав абсолютно несправедливо. І страдав не так, що там хтось йому щось не так сказав. У нього 10 дітей пішло в один день. 10 дітей пішло в один день. Ми знаємо горе, коли вмирає одна дитина, чи там от близька людина. І він сказав такий вислів, Йов: не вибирай зла замість біди. От прийшла біда, от ми сьогодні слухали, коли вона прийшла до тебе, що треба зробити? Прийшла кризис. Дійсно, з латині це перекладається можливість, ступенька. Ти біду, ти стикаєшся з нею, оцінюєш, біду називаємо бідою, зло називаємо злом, війну війною, нещастя нещастя, хвороба хворобою – це факт. Але що ми з нею зробимо? Два способи є відреагувати на біду. Перший – це достойно прийняти, достойно перейти, продовжуючи служити Богу. І другий – благословитися, що то біда, я бідний нещасний, так і так, мені можна, бо в мене біда. Мені можна дратуватися, злитися, п'янствувати або робити ще якісь абсолютно нездорові речі. Тому отаке слово вчора мені послав Господь. І я хочу, знаєте, на церкву подякувати за всім, хто вчора прийшли, підтримувати на вечірньому служіння. І я хочу, стоячи тут, бачите, я кажу, ми не відміняємо служіння Богу. Можна сказати, ну то як то? А от так. Ми продовжуємо служити Богу. Ми відкриваємо наші уста, ми прославляємо Бога. Ми розуміємо, що то є певна трудність, тому що, до речі, я так вчора вночі щось не спалося мені, і я от згадував добрі речі про свого тата. Я, можливо, сьогодні ще на похоронному служінні це скажу. І я згадав, що перше про Бога, першу віру в Бога дав він мені. Я згадав навіть, коли його сьогодні будуть ховати в Чистилові, і коли ми йшли з праздника, я був, я знаю, п'ятирічний хлопчик, може ще менше, я не знаю. Але я дуже чітко пам'ятаю, як ми йшли від Чистилова до Білої пішки. Переходили, бо автобуси вже не ходили. І батько вів мене за руку і сказав, каже, колись Ісус Христос, каже, приходив на землю і ходив серед людей. І я пам'ятаю, я кажу, тату, слухай, давай підемо завтра в церкву, тому що я хочу побачити живого Ісуса. Я такий, от таке Я дуже сильно згадав. Я дуже згадав. Тому, друзі, от таке маленьке слово, щоб ми такий підсумок з того всього, дивлячись на життя тих мужів, тих священиків, не ставте собі на серце, знаєте, служити Богу так, як ти розумієш. Бо я собі так відчуваю, я собі так думаю. То ти собі так думаєш, ти собі так і відчувай. Ти зроби те, що тобі сказав Бог. Противний випадок може дуже негарно бути. І пам'ятайте, знаєте, Бог це не є, знаєте, як то такий добрий такий старенький дідусь на хмарах, він всіх людей любить, нікому нічого там не це, все, то робіть собі, що хочете, в кінцевому результаті будете в раю. Це кумир. Такого Бога не існує. Він не такий. Він є цар над царями, він є пан над панами. Він сказав, що треба робити. Він чітко це сказав. Друге, пам'ятайте, друзі, коли приходить біда, і ми сьогодні слухали, на превеликий жаль, ті випробування, воно прийде, як не зліва, то справа. Пам'ятаєте, в Туреччині цей землетрус, мене так торкнуло військовий, який відправив свою жінку двох синів, щоб вони втікли від війни, він там сам лікувався. Втікли від війни, щоб жити. Їх затрясло, і вони всією сім'єю лягли там. Ти не втічеш від випробувань. Ну неможливо, тому що він зверху. Ми, люди, собі там думаємо, я там переїду, поїду, там зроблю. Не вийде. Тому, коли вона, та біда підходить, я підсумовую. Підходить та біда. Достойно. Зустріли, взяли, як кризис, перейшли далі. Подякували, зміцнилися. Є добре. Слава Всевишньому. Прийшла біда. Слава Всевишньому. І йдемо так далі. Такий меседж сьогодні, кажу, хотілося до церкви сказати, що життя, воно є таке, як є, часто буває жорстоке, тобто трафунки. Знаєте, тут трошки, може, десь легше, бо батько моєму 83 роки, він пережив, але дуже швидко він пішов. Ми не сподівалися, що так все буде швидко. Тому, братики, сестрички, зміцніться, і хай Господь рясно всіх благословить. Слава Всевишньому Богу. Віталік. Просто лежало на серці то сказати.